Дорогі українці, українки, сьогодні ще один день обмінів. Повернули хлопців з пораненнями, серед них і дуже важкі. Це воїни з різних складових Сил оборони. Усі вони потребують серйозної медичної допомоги. Обов'язково всю підтримку надамо. Розраховуємо на продовження обмінів, і щодо цього будуть окремі повідомлення обов'язково. Завдання – знайти всіх наших в російському полоні і всіх звільнити. Дякую кожному, хто нам допомагає. І також хочу подякувати всім політичним діячам, громадським лідерам, кожному медійнику, усім, хто поширює інформацію про російські удари по наших містах, по наших селах. Це життєво необхідно, щоб не було мовчання у відповідь на російську ескалацію. Це очевидно, що є ескалація. Росія протягом вже місяців постійно збільшує кількість засобів ураження в ударах. Це стійка тенденція, і це означає, що в Москві не бояться нікого у світі, нікого із тих, хто закликав до припинення вбивств та змістовних перемовин про закінчення війни. Путін хоче вбивати і надалі, і користується тим, що не отримує сильну відповідь. Вашингтон вони не чують, і це багато про що говорить світові, усім. Важливий крок Єврокомісії – анонсовано новий санкційний пакет. Я дякую, що зосереджений цей 18-й пакет на російських енергоресурсах і банках. Правильний напрямок для тиску. Але ще потрібно наповнити цей пакет сильними деталями. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. А саме тому треба максимально обмежувати російський танкерний флот, їхні технологічні можливості видобутку і переробки, а також робити все, щоб ціна російської нафти була нижче, ніж вони можуть витримати. Кожен з партнерів знає, який price cap потрібен – 30 доларів, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розуміють. Я знаю, що партнери зараз обговорюють компромісну ціну Досить компромісів з Росією. Кожен такий компроміс – це відкладання миру. Ми просимо реально знизити ціну на російську нафту, тобто реально наблизити закінчення війни. Особливо я хочу подякувати тим у Сполучених Штатах Америки, хто робить ставку саме на силу, в тому числі на силу дипломатії через санкції. Сьогодні були доповіді військових, окремо говорили з міністром оборони Умєровим про нашу протидію дронам, про захист від ракет, про наше зміцнення ППО. Росіяни знов застосували ракети з Північної Кореї, балістику. Бачимо дані і щодо поширення в Північну Корею російсько-іранських дронових технологій, і це максимально небезпечно і для Європи, і для регіону Східної та Південно-Східної Азії. Чим довше триває ця війна на нашій землі, тим більше зміняться технології бойових дій, і тим більше для всіх зросте загроза. На це треба реагувати зараз, а не тоді, коли тисячі вдосконалених шахедів та балістичних ракет почнуть загрожувати Сеулу і Токіо. Ще одне. Сьогоднішній російський удар пошкодив звичайні житлові будинки в різних регіонах України. В Одесі був пошкоджений пологовий будинок. Значні втрати на Одеській кіностудії. Десятиліття історії. В столиці була пошкоджена навіть Софія Київська. Через вибухову хвилю обвалилася частина фасаду собору. Для всіх людей, хто дійсно знає історію і хто не чужий християнству, будь-яка навіть загроза пошкодження чи руйнації Софії – це абсолютно неприпустима річ, катастрофічна, але не для Росії. Біснуваті з шахедами та червоною кнопкою. І саме катастрофи є сенсом їхнього існування. Більш нічого вони не продукують і по собі нічого іншого не залишать. Треба на це реагувати, треба їх зупиняти, і це не тільки нам в Україні треба. Весь світ виграє від примусу Росії до миру. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!